Дорогі друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Доброго дня всім! У мене була розпаковка, я отримала посилки. І ось подивіться, яку чудову вінтажну красу мені вдалося придбати. Ці всі речі мені в колекцію, і я їх придбала не просто так, що вони гарні та рідкісні, а всі вони йдуть до набору, чи до сервізу, чи до пари. Буде відео називатися «Було та стало, до та після». Зараз розглянемо всі ці предмети, а потім я покажу, що ж в мене до них є. І тут багато посилок, покупок в мене саме з телеграм-каналу. Я дуже вдячна дівчаткам-продавцям, що так відповідально поставилися, швиденько все відправили, запакували ретельно. Дякую їм за турботу та приємне спілкування. Якщо дивитеся, то вам вітання та, я думаю, ви впізнаєте свої чудові речі. І ось хочу вам показати, що ж в мене тепер з'явилося. Дуже я рада і тішуся цим покупочкам, бо справді не очікувала, що вдасться придбати те, що бажається. Ось знайшла такий маленький підносик чи підставочку. У мене навіть сподівань не було, що я її колись окремо знайду. Дуже вона така рідкісна, скажімо так, рідко трапляється окремо. Клеймо вербилки, і я покажу потім, що в мене до неї є. Також вдалося придбати ось цю вінтажну красуню. Дуже я люблю такі оригінальні речі, оригінальний посуд, цукорниця від сервізу «Конус». І це старенька купольна городниця, ось таке клеймо 60-х років. І веселенькі такі позитивні смужечки. Рідна кришечка, все добре. Ось така красунечка тепер в мене з'явилася. А це мрія, яка здійснилася. Мрійте і нехай все збудеться, як кажуть. Давно, дуже давно хотіла сирницю, таку ємність для зберігання сиру. Ось якраз так, щоб трикутничок сюди ліг. Величенька вона, фаянсова, і колір такий приємний, молочно-бежевий. Клеймо Румунія. І ось такі милі гарні квіточки.
Я побачила оголошення в нашому телеграм-каналі, вже пізненько, правда, написала, що бронь. Зранку з продавцем ми поспілкувалися, все обсудили, і пані Олеся мені ще вислала такий милий, приємний подарунок. Ось таке гарненьке блюдечко. Тут теж є клеймо Неман. Тож річ досить уже така старенька, вінтажна. І так приємно мені отримати, гріє душу. Ось така мила річ. І ще хочу вам показати, ну це вже на OLX я знайшла це блюдечко. Теж воно мені дуже потрібно. Чудові рожеві троянди, ручний розпис. І тут клеймо ось таке Кремгес. Гарне блюдечко. І я вам зараз покажу, що ж в мене є тепер до цих предметів. Зараз хвилиночку. Ось так, подивіться, трішки змінилася картинка і комплекти склалися. Ось до чого я купляла всі ці предмети. Тепер в мене є повний набір оцей для спецій матрьошки, бо я їх колись окремо ці ємності купила, а не було саме цієї підставочки. І ось, бачите, тепер все склалося дуже добре, дуже я рада. Тепер в мене ще повна пара ось ця з трояндочками Кремгес. Нарешті і в моїй колекції з'явилася гарна пара цього виробника, бо чомусь не везе, не щастить мені на цей посуд, але тепер радію я і буду пити чай з такої гарної пари. І до цукорниці. Колись мені дівчатка подарували чайник і кришку. Ось до цієї якраз цукорниці. Бачите, як склалося гарно. Це рідкісний сервіз. По можливості буду старатися його збирати. І ось бачите, який гарний є початок. Вже цукорниця і чайник. У мене декілька предметів є таких в червоному кольорі, де просто червона смужечка, а бачите, є ще й така ось веселенька, різнокольорова. І до сирниці в мене є ця антикварна сирна дощечка. Я колись її показувала, теж, до речі, придбала в нашому телеграм-каналі. Це неймовірна річ в гарному такому стані.
Фіалки і клеймо ось таке. Воно проглядується, це Кузнєцов в Будах. Тобто така річ антикварна, рідкісна і дійсно колекційна. Мені тоді, я пам'ятаю, бажали, щоб обов'язково в мене з'явилася і сирниця до цієї дощечки для сиру. І ось, бачите, в мене тепер все є. Все, що хотілося, майже, ну, все так і потрошку і збирається. Ось такі в мене гарні покупочки. Я якраз обіцяла трішки вас потішити і себе, і вас, і ось, бачите, все так і збулося. Дякую вам за увагу. Будуть скоро нові огляди, нові покупки, розпродажі. Тож, дочекайтеся. Дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей. До побачення!